Вітаю, друзі! Якщо вам також набридли стандартні пояснення правил української мови, як якийсь набір абстрактних слів, незрозуміло як і чому поєднаних в одне ціле, то я та викладачка, яка цього теж терпіти не може. І тому я сьогодні хочу зробити неможливе. З однієї сторони полегшити вам життя, а з іншої сторони ускладнити, адже я буду показувати вам, що таке дієприкметник через систему координат. Так, так, вам не почулося.
О, як цікаво!
Я та людина, яка любить бачити все в усьому і поєднувати в єдине ціле явища, які на перший погляд, здається, не поєднуються. Але, як на мене, мова і математика – це справді найкращі друзі.
Що відбувається?
Звучить трішки складно? Уже відлякала вас?
Тікайте! Тікайте! Біжіть!
Що таке дієприкметник? Стандартне пояснення в кожному підручнику ось таке. Це форма дієслова, яка означає ознаку предмета за дією або станом і відповідає на питання який, яка, яке, які. Отже, на цьому етапі ми з вами можемо виділити ключове. Це форма дієслова, тобто це не самостійна частина мови. Далі в нас є ознака предмета, але не просто ознака, а ознака за дією або станом, дія або стан. І ось наше питання. Який, яка, яке, які. Нібито все просто. Але як з цим розібратися, як перетворити ось ці слова з абстрактних на живі і зрозумілі?
У нас нічого не вийде.
Давайте подивимось на приклад. Ось в мене є дія. Листок що робить? Жовтіє. І це дія, отже, це дієслово. Далі в мене є ознака постійна, тобто листок жовтий. Він завжди жовтий, це постійна ознака. А коли ми говоримо з вами про дієприкметник, який поєднує ознаки прикметника і дієслова, листя пожовкле. Тобто виникає думка про те, що був такий момент, коли воно не було пожовкле, а зараз воно стало пожовклим. І в нас з'являється розуміння того, що це не просто ознака за дією, а це ознака за дією прив'язана до точки відліку, тобто до часової лінії. Отже, це ознака, що має момент появи в часі. Фіксуємо. Дієприкметник – ознака предмета, пов'язана з дією і прив'язана до моменту її виникнення. Ще раз, був момент, коли листя було не пожовкле, а зараз воно пожовкле. Також ми кажемо, що в дієприкметника є стан – активні і пасивні. І тут ми маємо з вами розрізняти, що активні виражають ознаку предмета за дією, яку предмет виконує сам, Тобто лежачий, сидячий, потемнілий. Він сам лежить. Сидячий, він сам сидить, потемнілий, він сам потемнів. Ніхто за них не виконав цю дію, яка прийшла в ознаку. І пасивні – ознака предмета, якої він зазнає на собі під впливом іншого предмета. Зроблений можна додати кимось. Відкритий кимось, збитий кимось. Отже, в пасивних дієприкметниках у нас є два предмета. Один впливає на іншого, і як наслідок ми маємо якусь ознаку за дією, так, яка виникла під впливом одного предмета на інший. Отже, дієприкметник – це ознака предмета, пов'язана з дією і прив'язана до часу її виникнення. Це ми з вами вже зрозуміли.
З тобою все гаразд?
Чудово!
Слово перестає бути для вас абстрактним, оскільки постає перед очима дією, що пов'язана з часом, та прагне закріпитися в ознаці, тобто стати такою ж постійною безумовною, як ознака в прикметника, відв'язатися від цієї дії, але поки що не може. Далі виникає запитання: дія, вона приводить до результату чи це процес? І відповідно до цього ми можемо з вами сказати, що якщо дія привела до якогось результату, значить ми будемо з вами говорити про вид дієприкметника, доконаний. А якщо дія до результату не привела, ми бачимо просто процес, то ми будемо говорити про недоконаний вид дієприкметника. Тобто вона, ця дія, не завершена або не обмежена в часі. Це історія про поєднання в ознаці в одне ціле таких складових, як дія, раз, далі процес або результат, і час як точка відліку процесу. І, відповідно, ми можемо з вами побудувати ось таку систему координат.
А можна?
Та звісно.
Тепер, коли у нас є категорії, в межах яких ми мислимо з вами, ось ті особливості, притаманні дієприкметнику, ми можемо з вами побудувати систему координат, яка допоможе нам краще зрозуміти, що таке дієприкметник і в межах чого нам варто розглядати його види. Отже, у нас є горизонтальна або поземна лінія, і тут ми будемо спиратися на те, що дієприкметники є активні, ознака за дією, яку предмет виконує сам, та пасивні, ознака за дією, спрямована на нього іншим предметом. Також у нас є прямовисна лінія, і тут ми з вами говоримо про процес, якщо дія не завершена, та результат, якщо дія завершена. І, відповідно, це категорія виду. Доконаний вид, якщо це результат, або недоконаний вид, якщо дія не завершена, не обмежена в часі. І тепер давайте з вами заповнимо ось ці квадратики, подивимося, як же розподіляються дієприкметники в межах системи координат.
У мене вийде.
У мене вийде.
Якщо це активні дієприкметники доконаного виду, тобто вже є результат, то у нас буде предмет сам виконав дію, яка завершилась і закріпилась в ознаці. І це буде минулий час. Якщо ми говоримо про активні дієприкметники, але процес не завершений, у нас вид недоконаний, то це якась тимчасова ознака предмета за дією, закріплена в теперішньому. І це буде теперішній час. Якщо у нас є результат, тобто доконаний вид, то це предмет зазнав впливу іншого, який виконав дію, що завершилась, досягла результату і, відповідно, закріпилась в ознаці. І останній квадратик – це пасивні дієприкметники. Предмет зазнав впливу іншого, дія завершена, закріплена в ознаці, але про результат нам нічого не відомо. І це минулий час. Зверніть увагу, три квадратики у нас минулого часу і лише один теперішнього часу. А тепер давайте спробуємо це все згрупувати в єдине ціле, адже очевидно, що якщо ми можемо дієприкметники розділити на таких чотири категорії, то кожна з цих категорій має мати якісь спільні ознаки. І ці спільні ознаки будуть виражені в суфіксах. Давайте подивимося.
Ой, боженьки!
Активні дієприкметники недоконаного виду теперішнього часу будуть мати суфікси уч, юч, ач, яч. Саме за цими суфіксами їх дуже легко впізнати. Приклади: лежачий, діючий, суфікс ач, суфікс юч. Далі активні дієприкметники доконаного виду минулого часу – це дієприкметники з суфіксом л. Потемнілий, бачите, л, змарнілий суфікс л. Пасивні дієприкметники минулого часу доконаного виду – це дієприкметники з суфіксами н, н, єн, т. До речі, суфікс єн трапляється доволі рідко. Частіше ми говоримо про н, н, т. Приклади: помитий, зроблений. І дивимося на пасивні дієприкметники минулого часу недоконаного виду. Це дієприкметники з суфіксами н, н, єн, т. Бачите, ось цих два квадратики у нас попадають. Але подивіться тепер на приклади. Митий, битий. Якщо ми кажемо помитий, то тут чітко зрозуміло, що в нас є результат. А от митий, так, його мили, але чи досягли результату, чи це був лише процес, нам про це нічого не відомо. Так само ми можемо сказати побитий, результат, і це буде ось цей квадратик, і битий. Знову ж таки, про завершення дії, про результат нам нічого не відомо. Отже, тепер ми можемо з вами все це узагальнити. Якщо ви бачите дієприкметники з суфіксами уч, юч, ач, яч, то ми можемо з вами одразу сказати автоматично що це активні дієприкметники теперішнього часу недоконаного виду. Якщо ви бачите в дієприкметнику суфікс «л», то це активні, минулий час, доконаний вид. Якщо у нас суфікси «н», «н», «т», ми можемо одразу сказати, що це пасивні, бачите, і тут пасивні, і тут пасивні, і тут минулий час, і тут минулий час. Єдине, що нам треба буде подивитися на слово і визначити, який це вид – доконаний чи недоконаний.
Дивіться, дивіться, спрацьовує.
Коли ми бачимо все це в ось такій узагальненій картині, то ми можемо зробити висновок, що лише один квадратик буде відрізнятися від трьох інших, а саме це активні дієприкметники теперішнього часу недоконаного виду. І, відповідно, мені буде на основі ось цієї системи координат дуже легко пояснити, що такі дієприкметники особливі, вони мають обмежене вживання в українській мові і можуть вживатися лише без залежних слів. І це тема нашої майбутньої розмови. Сподіваюся, ви змогли подивитися разом зі мною на дієприкметник зверху, побачити його ось таким узагальненим поглядом і тепер з легкістю можете їх пізнати, розрізнити і, більше того, розповісти, які в них є характеристики. Друзі, чи цікавий для вас такий підхід?
Зараз значно важливіше все обдумати.
Якщо так, підписуйтесь на мій канал, і ми будемо говорити ще про багато цікавого. Я буду ділитися з вами неординарними підходами до вивчення української мови.
Дякую, дякую, дякую усім.
До зустрічі!